У Білій Церкві жінка побила дитину просто посеред вулиці через раптову суперечку. Інцидент стався на алеї поблизу одного з житлових будинків ще у березні. Про це стало відомо з єдиного держреєстру судових рішень. Згідно з матеріалами справи, між жінкою та дівчинкою раптово виник конфлікт. У ході сутички вона схопила дитину за волосся, штовхала її, хапала за обличчя та шарпала, внаслідок чого та впала. На щастя, серйозних тілесних ушкоджень вона не отримала. У суді жінка повністю визнала свою провину та розкаялася. Представники дівчини цивільний позов до суду не подавали, тож матеріальної чи моральної компенсації не вимагали. Білоцерківський суд визнав кривдницю винною та призначив їй покарання у вигляді ста двадцяти годин громадських робіт. На Київщині, зокрема й на Білоцерківщині, Ес Бе У повернула у власність держави майже сто гектарів землі, якими володіли громадяни ер еф. У ході перевірки виявили щонайменше сто сімдесят шість росіян, які мали у власності угіддя, отримані у спадок ще до початку повномасштабного вторгнення. Згідно з чинним законодавством, право володіти такими землями мають виключно громадяни України. Іноземці, в тому числі країни-агресорки, зобов'язані протягом року відчужити такі ділянки. Оскільки цього не було зроблено, Ес Бе У спільно з прокуратурою ініціювали припинення прав власності на землю, наділи передали на облік управління Держгеокадастру. На території Білоцерківської громади ситуація із захворюваністю на сказ тварин перебуває під контролем і порівняно з минулим роком ускладнення не спостерігається. Про це нашому телеканалу повідомила Держпродспоживслужба у Київській області. Відтак, з початку року зафіксували лише два випадки інфікування собаки та лисиці. Наразі тривають карантинні обмеження. Фахівці пояснюють, основним джерелом поширення сказу залишаються дикі звірі, переважно лисиці. Тож щороку навесні та восени проводять кампанію з імунізації, розкидуючи принади з вакциною. Важливим чинником у протидії сказу є щеплення домашніх улюбленців. Задля цього їхні власники можуть звертатися у Білоцерківську лікарню ветеринарної медицини на вулиці Товарна, двадцять сім. Через збитки, які завдавали квітневі та травневі заморозки, частина садових господарств на межі банкрутства, а деякі площі під ранніми овочами доведеться пересівати. Аграрії в шоці, адже тепер урожаю буде менше, а ціни на продукцію дорожчі. Ситуацію вивчала наша кореспондентка.
Аномальне потепління в березні спричинило передчасне цвітіння фруктових дерев, таких як абрикоси, вишні та сливи. Однак квітневі заморозки суттєво вдарили по цьому процесу, що призвело до втрати врожаю. У травні низька температура продовжилася, особливо в північних та західних регіонах країни, що додатково ускладнило ситуацію. Як стверджує фермерка Галина, цьогоріч суттєва зміна температурних показників вкрай стривожила аграріїв, бо саме навесні розпочинається висадка теплолюбивих рослин, і різке похолодання для них вкрай небезпечне.
Це буде як недобір врожаю, хвороби, і деякі рослини примерзають, які зовсім помирають. Звісно, це буде недобір і буде це впливати на ціну і
Угу.
на ринок.
Нині аграрії щодня слідкують за температурою та шукають так звані вікна для висадки саджанців. Свої вже посаджені овочі жінка зберігає за допомогою агроволокна, яке гарно тримає тепло і не пересушує ґрунт, утримуючи вологу.
На Западній Україні там взагалі мінус було, то дуже багато рослин, це як кукурудза, кавун, в людей просто загинули. Дуже багато не можуть висадити свої рослини, рослини переростають, це також буде впливати на урожай, також буде недобор врожаю, не, не та кількість врожаю, скільки в людей заплановано. А йдуть, будуть, йдуть дощі, це також загнивання корневої системи, хто вже висадив, і також впливає на врожай. Посуха, якщо прогнозують, то потрібно теж прилаштовуватися, потрібно поливну систему влаштовувати, і дуже тоді товар також портиться.
Теплолюбиві рослини, такі як перець, томати або баклажани, зазвичай садяться при плюс десяти або ж в іншому випадку використовують тунелі з плівкою. Нині ж, поки є час для висадки овочів, аграрії сподіваються на швидке потепління. Якщо огородину ще є шанс врятувати, то з плодовими деревами справжня біда. Одне з агропідприємств на Білоцерківщині серйозно постраждало від нестабільної температури і тепер має великі збитки.
По поводу плодових культур урожайність і прогнози, вони трагічні, тому що останні приморозки, можна сказати, або навіть морози, призвели до негативних явищ. Черешня на площі сім гектар замерзла на сто відсотків, яблуня на площі сорок п'ять гектар замерзла на дев'яносто вісім відсотків.
Урожаю як такого у нас не буде плодових.
Основне призначення саду – виробництво соків, адже тут є чимало сортів яблук, а це Гала Маст, Чемпіон, Джунаголд, Айдаред, Флоріна, Симиренка та інші. Крім того, є черешня, але й та не пережила погодні примхи. Від приморозку намагалися врятувати обдимленням, та й це не допомогло.
Раніше такого не було. То були похолодання, зниження температур, але щоб на таке підмерзання на даній території вже тривалий час, я вже працюю майже п'ятнадцять років, не спостерігалося.
Метеорологи підтверджують, мінусова температура дійсно значно вплинула на врожай, адже такі низькі градуси для травня нетипові, а отже можна зробити висновок, що клімат значно змінився і так триватиме надалі.
Дійсно, упродовж другої декади травня спостерігалася прохолодна як для цієї пори погода. Середня декадна температура повітря становила десять з половиною градусів, а це на п'ять градусів нижче за багаторічну норму. Така середня декадна температура повітря була найнижчою за весь період спостережень, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ріст сільськогосподарських культур дійсно проходив за умов прохолодної погоди, і це значно сповільнило їхній розвиток. Але завдяки значним вологозапасу запасів у ґрунті, стан посівів сільськогосподарських культур вважається переважно як добрий і відмінний.
Згідно з прогнозами Українського гідрометцентру, надалі варто очікувати помірно теплу літню погоду із температурою вночі плюс вісім-тринадцять градусів, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. Не обійдеться і без дощів, і хоч вони будуть доволі сильними, це позитивно вплине на майбутній врожай. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Аби бути в курсі усіх подій нашого рідного міста, громади та району, підписуйтесь на сторінки «Еспресо Біла Церква» у всіх соцмережах. Обов'язково ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Так ви підтримаєте нашу роботу. До того ж, нам важливо знати, які теми та матеріали цікаві вам. У цю суботу та неділю у місті не буде води. Причина – щорічна промивка мереж. За інформацією підприємства «Білоцерківвода», її відключать завтра о шостій ранку і напору не буде до вісімнадцятої нуль нуль двадцять п'ятого травня. Зазначу, така дезінфекція необхідна, бо протягом року у трубах накопичується осад та іржа. Також в цей період комунальники виконають ремонт окремих ділянок трубопроводів, що неможливо зробити без відключення водопостачання. У Білоцерківводі додають, що під час промивки у кранах може з'являтися рідина, але вона не є питною і не може використовуватись навіть для технічних потреб. Тож рекомендують залишати їх закритими та запастись водою на ці дні.
В Україні відзначають День героїв – щорічне свято на честь тих, хто боровся за незалежність українського народу і продовжує захищати територіальну цілісність нашої держави. Це і лицарі Київської Русі, козаки часів Гетьманщини, герої Небесної Сотні, воїни АТО ООС та бійці російсько-української війни. У Білій Церкві до вшанування долучилися понад сотня людей, рідні полеглих захисників, представники місцевої влади та небайдужі мешканці. Біля міської ради вони встановили прапорці в пам'ять про загиблих героїв, після чого рушили ходою до храму Петра Калнишевського, що в парку Слави. Там провели хвилину мовчання та панахиду. До церемонії долучилися представники сімдесят другої бригади, тисяча сто двадцять дев'ятого зенітного ракетного полку, сто чотирнадцятої бригади тероборони та військового шпиталю. На знак вдячності і шани присутні поклали квіти до портретів героїв, після чого вирушили на кладовище Сухий Яр.
Для родин загиблих це дуже важливо. Шана, пам'ять наших воїнів, наших героїв, наших дітей. Тому що без минулого не буде майбутнього. Потрібно пам'ятати, потрібно шанувати і потрібно робити все, щоб допомагати зараз хлопцям, щоб зберегти їхнє життя, щоб матері не плакали так, як плачемо зараз ми.
Вони герої, вони захистили нас, щоб ми зараз жили. І щоб ми, ну, щоб наші діти зараз, ну, правда, тривоги мішають, але щоб навчалися, і щоб на, за наше майбутнє, і щоб наша Україна цвіла і процвітала, процвітала колись. У мене другий син, він зараз воює. Він не сховався за спину брата, він воює.
За останні роки демографічна ситуація в Україні значно погіршилася. Смертність втричі перевищує народжуваність, а мільйони українців виїхали за кордон. Однією з форм підтримки молодих батьків залишається фінансова допомога при народженні дитини. Наразі ця сума складає сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень і виплачується протягом трьох років. Вона не змінювалася вже понад десятиліття. Для порівняння, у Польщі за народження дитини держава виплачує так звану бечіку – одноразову допомогу у розмірі тисячу злотих. Це приблизно десять тисяч гривень, а також щомісячну виплату вісімсот злотих, понад вісім тисяч гривень на кожну дитину до вісімнадцяти років. У Словаччині батьки отримують близько вісімсот тридцять євро при народженні першої дитини, а в Угорщині держава пропонує низку бонусів і пільг, включно з безвідсотковими кредитами для молодих сімей. Наразі в українському парламенті обговорюється можливість підвищити виплату до п'ятдесяти тисяч гривень. Ми вирішили запитати у білоцерківців, скільки, на їхню думку, держава має платити за народження немовляти.
На вашу думку, скільки держава має виплачувати молодим батькам за народження дитини?
Ну, за народження сума має бути одразу доволі таки немаленька, адже це потрібно купити візочок, потрібно е, купити ліжечко, потрібно скупитися у пологовий. Це великі затрати, навіть ті самі підгузки на перший час, їх багато потрібно. І, до прикладу, ті дітки, які не на грудному вигодовуванні, а ті дітки, які на штучному суміші наразі, ну, вони не дешеві. Е, наскільки я знаю, вони від п'ятисот-семисот гривень, і їх дуже багато потрібно на перший час, поки немає прикорму. Тому при народженні ця сума має бути. Я навіть не можу її назвати, якщо чесно, сформувати, але ну, в районі ста тисяч, я думаю, ну не менше. п'ятдесят плюс точно. І навпаки, треба народжуваність, я вважаю, підтримувати, але от не хочеться, щоб якщо будуть великі виплати, є деякі батьки, які на цьому можуть спекулювати, які спеціально можуть народжувати дітей заради цих виплат. І чесно, ну цього б не хотілося, але мені шкода мам, е- за ті вісімсот шістдесят гривень, це просто, це, це не знаю, розсміятися в обличчя людям, які це придумали. Якщо це потреба лише на дитину, то ми, ну, прям так не рахували, але я думаю, це в районі чотирьох-п'яти плюс тисяч.
Напевно, тисяч п'ять-шість, тому що вісімсот шістдесят гривень – це ну, ні про що.
А вісімсот шістдесят це на що можна витратити?
Це на один раз суміш купити на тиждень.
Хоча б як мінімальна заробітна плата.
А на що цих грошей вистачить?
Ну, для дитини, я думаю, вистачило б на все. Ну, не вісімсот шістдесят, як зараз.
Враховуючи сьогоднішній стан з цінами, продукти, харчування, молоко, молочні продукти, ну, цих коштів явно не вистачає. Скажімо так, вісімсот шістдесят гривень – це менше, ніж на одну покупку. Виходячи з цього, можна вирахувати ту суму, яка необхідна для того, щоб дитина росла здоровою, щасливою, враховуючи сьогоднішню ситуацію.
Дивлячись, які зараз ціни, то щомісячно, ну, хоча б тисяч по п'ять, це як мінімум. Ну, тобто це плюс-мінус, хоча б, щоб можна було якісь базові потреби дитини закрити. Ну, у нас так десь і виходить плюс-мінус там тисяч п'ять, сім, десь так.
Треба хоч три-чотири тисячі в місяць, ну це оцих самі вісімсот шістдесят гривень, типа, в місяць, щоб дитину обезпечити, бо вісімсот шістдесят гривень – це дуже мало, ти навіть ну, не купиш упаковку памперсів. А це, що не прийнято закон, і, ну, я не знаю, чи це правильно, чи неправильно, треба було більшу суму, щоб одну разу, наприклад, десь хоч би сімдесят-сто тисяч. Окупантам, оці, що зараз у нас сидять, то їм виплачують десять тисяч в місяць, а на дитину вісімдесят, ой, вісімсот шістдесят, де тут справедливо? Тут нема справедливості.
У Д Ю С Ш «Богатир» відбувся відкритий турнір з вільної боротьби серед юнаків та дівчат віком одинадцяти-дванадцяти років, присвячений захисникам України. Змагання розпочалися з хвилини мовчання та виконання гімну у пам'ять про тих, хто боронить нашу державу. Після урочистого відкриття нагородили срібних призерів та призерок чемпіонату України Ю п'ятнадцять. У турнірі взяли участь юні борці з Черкас, Броварів, Білої Церкви, Сквири, Малої Вільшанки тощо. Упродовж поєдинків учасники демонстрували силу духу, спортивну майстерність і справжню незламність, змагаючись не лише за медалі, а й за честь своїх команд і громад.
Раді вітати вас в нашій вже легендарній спортивній школі «Богатир» міста Біла Церква, яка вже не одне десятиліття виховує е, борців світового і європейського рівня.
На цю хвилину це всі головні новини нашого регіону. Цими вихідними не пропустіть підсумки тижня, де ми зібрали для вас найяскравіші сюжети та головні події, про які варто знати кожному. Нагадаю, ефір о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять. Не пропустіть. Мирного всім вечора і слава усім нашим героям!